Да. А ви що тут знімаєте?
Ну, те, що всі люди знімають, ну, ситуація розповідається навколо лаври сьогодні, думки людей, що вони думають стосовно того, і безпосередньо як оцінюють ті дії, які є сьогодні.
Ну, звісно, віряни, духовенство Української православної церкви розцінюють дії, які відбуваються сьогодні навколо найбільшої святині України, Києво-Печерської лаври, як неправомірними діями з боку нашої держави, з боку Міністерства культури і Національного заповідника Києво-Печерська лавра.
Але ж попереднє рішення було озвучене ще до того, це не двадцять дев'ятого числа люди сюди прийшли і сказали, ну виходьте.
На яких,
Попереднє рішення було, що договір оренди закінчився, і попередньо,
на яких підставах був розірваний цей договір оренди?
ну, прошу вашу думку на
Ну, от ви, ви задаєте мені питання, що був договір оренди розірваний. А що слугувало цьому, ви знаєте?
ну, його є термін, він скінчився.
Як це не скінчився? От, договір оренди був розірваний безпідставно. Ми знаємо, що перед тим, як розірвати в односторонньому порядку цей договір оренди, а це вже є незаконно. Ось ми знаємо, що працювала на території Києво-Печерської, Києво-Печерської лаври, на території нашого монастиря, працювала комісія із заповідника, так? Але ця комісія своїх результатів не оприлюднила, ми не бачили висновків цієї експертизи, нам нічого не пред'являли. Виселити звідси, як вони хочуть, монахів, Київську духовну академію, ось, і всіх інших людей, які тут несуть своє служіння, вони не мають ніякого права, тому що не було навіть іще рішення суду. двадцять шостого квітня призначений суд. Ось тоді вже, коли будуть рішення суду, тоді можна буде про щось говорити.
Якщо можна, ще декілька питань. Друге, це те, що сьогодні обурює так масово людей, які дивляться от ефіри різних каналів а, по телебаченню, в інтернеті, зокрема, це коментарі деяких вірних, які стосуються ситуації в нашій країні, те, що відбувається, зокрема. І от якби ви могли прокоментувати те, що говорять, коли прямі питання звучать про ну, актуальну ситуацію сьогодні, хто напав на Україну, хто розгорнув війну, що відбувається, і чуємо абсолютно різні речі.
Я вам можу сказати з цього приводу свій коментар. Ще дев'ять років тому назад на Україну, на територію України, Східної України, напала Російська Федерація. Всі ми про це дуже добре знаємо, і Українська Православна Церква на чолі з її предстоятелем завжди засуджувала і засуджує війну, яку розпочала Російська Федерація, і робить все для того, щоб якомога швидше настала перемога України. І це, я думаю, бачать і знають всі, тому що не для кого, мабуть, не секрет, що Українська Православна Церква, мабуть, зараз Найбільше здійснює місію, гуманітарну місію, допомагає Збройним силам України і робить все, ще раз повторюсь, все для того, щоб якомога швидше настала перемога України.
Ще крайнє питання. Я хотіла почути вашу думку стосовно тих подій, які відбувалися напередодні у місті Хмельницькому, які також активно обговорюють.
Так, ну це е, в кожному свідомому українцю зрозуміло, що це була відверта провокація.
Що ви...
Ось, це була відверта е, провокація від людини, яка була одягнута у військову форму, представила себе військовим.
Але ж є підтвердження, що це і був військовий чотирнадцятого року безпосередньо, який брав участь у бойових діях.
Е, так, ну ви ж е, хіба е, можна собі дозволяти, навіть якщо він військовий, таку поведінку в храмі?
А він священнослужитель, можете взагалі таку поведінку в храмі?
Е, ну, е, священнослужитель, наскільки я бачив із е, відео, священнослужитель це, е, він це іподиякон, це не є священник, ось, е, людина, яка просто захистила, е, ну, е, захистила е, дії богослужіння, людина, яка захистила свої е, почуття і е, права.
Євангелія.
Євангелія на підлозі це вас не смущає?
А фізична сила?
Яка фізична сила?
Ну, він ж...
Ну, Євангелія на підлозі це не смущає вас?
А каву на голову винесено духовенству.
Для мене, до прикладу, фізична сила – це коли е, ось люди, які себе називають е, українцями, патріотами України, е, віруючими люди, людьми, скандують е, за українську церкву, але тут ось е, влаштовують біля цієї святині, де своїми нетлінними мощами почивають преподобні, ось ці такі от богохульні, язичницькі, сектантські от танці, знущання, обзивання віруючих, духовенства.
Це нормально?
Це, це нормальна ситуація в нашій країні, з вашої думки, так?
Скажіть, будь ласка, що ваше прізвище, ім'я, як вас правильно представити?
Ієромонах Павло.
Спасибо. А скажіть, будь ласка,